Всі послуги, психологічна підтримка надаються безкоштовно. У нас центри відкриті в Одесі, Дніпрі, Києві та Чернівцях. Ми проводимо індивідуальні консультації саме в центрах та робимо виїзди до бригад. Проводимо групову терапію та індивідуальну. Якщо в людини немає можливості приїхати саме до центру, то ми приймаємо онлайн. Вони опинилися в нестандартних для себе умовах. Ніхто не був до цього готовий. Їх реакція зараз будь-яка, природня – виживати, поратися, долати, бо ми кожен долаємо щось кожного дня. Запити, проблеми зі сном, якась агресія, якої не було до вторгнення повномасштабного, та це щось нове для них, чи проблеми з комунікацією в сім'ї. Розумієте, людина з фронту повертається, в неї нові умови, нові реакції, а її близькі не знають, що з цим робити і як правильно спілкуватися, тому що вони та звикли, що це та сама людина, але трішки інша. Треба про це поговорити, знайти якийсь конект. Вправи разом з лікарем, як з інструктором, який тебе веде, дуже плавні, він пропрацьовує з тобою програму саме твого лікування, адаптації і займається вправами. Так, це про це. Якісь обладнання, як е, фізичний зал для нас, але тріш, трішки менш інтенсивно. Запити бувають різні. Наприклад, нещодавно для нас, нас дзвонять з передової просто поговорити. Це як телефонна підтримка, як гаряча лінія. Тому, якщо звертаються, то ми допомагаємо. Наразі є проблема в тому, що військові звертаються спочатку до нас, наприклад, їм потрібна юридична допомога. І ми шукаємо якихось партнерів, які військовим безкоштовно допомагають. Тобто, якщо ми всі разом в колаборації працюємо, знаємо, куди звернутися з цього питання чи з іншого, то ми можемо допомогти військовому в будь-якій ситуації.